У Непалі живе кочовий народ гурунгів, що донині зберіг давню традицію збору дикого меду. Двічі на рік, ризикуючи життями, чоловіки племені йдуть на збір найсолодшого меду, виробленого одним із найбільших бджіл в світі. Звичних пасік тут немає. Збір меду відбувається на вражаючій висоті в дикому лісі. Бджоли-гіганти Апіс лаборіоса, гімалайська медоносна бджола, в перекладі бджола працьовита. Вони живуть на прямовисних скелях на висоті від 1100 до 4000 метрів. Саме тут вони і будують свої гнізда. Довжина кожної особини 2-3 см, що значно перевищує представників наших широт. Щовесни бджоли запилюють квіти рододендронів. Одержаний мед і став предметом полювання. Підготовка та збір вранці перед походом відбувається спеціальний обряд благословення збирачів і починається спецпідготовка. Плетуться мотузки канати і кошики, наточуються дерев'яні кілки. До роботи залучаються виключно дорослі чоловіки. Знайшовши бджолині гнізда, чоловіки їх викурюють, розводячи багаття біля підніжжя скелі. Потім мисливець за медом спускається з прірви до гнізда мотузяною драбиною. Перед вторгненням він розміщує під гніздом пучок тліючих гілок, лякаючи бджіл димом. Спочатку збирачі палицею відламують великі шматки порожніх сот і скидують їх униз. Далі під гніздо підставляють бамбуковий кошик, який і заповнюють ароматними сотами. Дикі бджоли іноді запилюють отруйні рослини. В результаті і мед виявляється отруйним, тому мисливці ніколи не пробують його. Спочатку намазують невелику кількість на долоню, і якщо є печіння на шкірі, значить мед отруйний. Процес збору нектару займає близько 2,5 до 3 годин в підвішеному стані на пристойній висоті. Укуси і летальні випадки страхувальне обладнання збирача – це обмотана навколо пояса мотузка, на якій той, в кращому випадку, повисне на висоті. Бували і смертельні випадки, коли зривалися навіть досвідчені збирачі. Решта захисту – щільна тканина, якою по можливості замотуються повністю. Небезпекою зірватися загрози не закінчуються. Гімалайські бджоли становлять найбільшу загрозу життю людини, особливо при масовому нападі. Рій з легкістю вб'є людину. Бджоли жалять не менше 25 до 45 разів. Укусів не уникнути навіть самим досвідченим збирачам. Для чого це потрібно? В основному місцеві застосовують дикий мед як аналог антисептика для створення ліків від кашлю, а також знеболюючий засіб при болях в суглобах.
Багато меду продають за кордон у Південну Корею, Японію і КНР. Попит на нього стабільно високий. Високогірний мед дуже цінується в цих країнах у першу чергу за екологічність і його цілющі властивості. Традиція, яка відходить у небуття, професія збирача меду передається по чоловічій лінії з покоління в покоління. Зараз йде спад сміливців, готових до полювання. Основна причина – стрімке скорочення числа бджолиних угідь. Раніше за рік розорялося до 1000 гнізд, зараз не більше 100.